Вітаю вас, шановні батьки і любі діти! Сьогодні я хочу запропонувати вам артикуляційну гімнастику, але не звичайну, а сенсорну. Що нам потрібно? Шпажки з ягідками, кружечки апельсину, дольки лимону, соломка солодка чи соляна, яка вам до вподоби, гілочки кропу. Що ж, поїхали? Слухайте уважно казку. Жив був язичок. Жив він собі, не тужив. Який язичок? Покажіть. А, а, а. А ще сильніше покажіть, який язичок. А, а. Але одного разу трапилась біда. Пропала його найулюбленіша літера Р. І він сів на свій оранжевий автомобіль і поїхав шукати літеру Р. Ось як він поїхав. Робимо колові рухи. Їхав він, їхав, і автомобіль його зламався. Але язичок швидко знайшов вихід. Він пересів на коника. Ось так їхав він на конику. Їхав він, їхав, і попереду ось така річка, ось така бурхлива, глибока річка, а через ту річку перекинутий місток. Але язичок на конику не зміг би перебратися на іншу сторону річки. Він залишив свого коника пастися, а сам взяв соломинку, щоб не впасти, і пішов по містку. Ось так. Пройшов він через місток і побачив велику галявину, а на тій галявині стільки багато ягідок. І язичок згадав, що він сьогодні не снідав. Він так захотів поїсти і почав збирати ягідки. Ось так будемо рухати ягідку вверх-вниз. Такі смачні, солодкі ягідки. Тільки зібрався язичок іти далі, як раптом почався дощ, а на галявині ні парасольки, ні дерева, щоб заховатися, але він помітив грибок і вирішив сховатися під ним. Давайте ми зробимо грибок. Ось так.
Чудово. Далі язичок пішов. Іде він, іде, іде і побачив густий пригустий ліс. І щоб пробратися через цей ліс, язичку потрібно було відхиляти кожну гілочку. Ось так. То в одну, то в іншу сторону. Пройшов він через ліс і побачив галявину, а на тій галявині сидить і плаче літера Р. Зрадів язичок, що знайшов літеру Р, підбіг до неї і став гладити її красиву спинку. Ось так. Ой, яка гірка літера Р. Але язичок і літера Р разом побігли додому. Язичок такий був радий, що він знайшов літеру Р. Як вони побігли? Давайте разом з ними будемо бігти. Ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди, ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. І ось вони вдома. Ось і казочка закінчилася. А хто слухав і виконував все, посмакуйте казковими солодощами. Бувайте!